Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про той земельний скандал, який набирає обертів у нас в місті Звягель. До мене звернулися сотні людей з проханням роз'яснити, що власне відбулося, на якій підставі в людей, які підстра-, постраждали від падіння уламків ракети, забрали земельні ділянки. Давайте по черзі. Отже, тиждень тому під час повітряної атаки рашистів по Україні наші П П О збили балістичну ракету і уламки цієї ракети впали у нас серед міста. На жаль, під час падіння уламків одна людина загинула, десятки отримували травми різної тяжкості. Було зруйновано п'ять вщент п'ять будинків і п'ятдесят вісім будинків отримали різної тяжкості руйнування. Була зібрана позачергова сесія за де-, за ініціативою депутатів з однією метою – це надати матеріальну допомогу постраждалим сім'ям. На першому пленарному засіданні не було досягнуто всього, е, тому що неможливо було обрахувати ні завдану шкоду, ні матеріальні збитки. Тому через тиждень на п'ятнадцяте червня була погоджена, що буде проведено друге пленарне засідання тридцять четвертої сесії Звягельської міської ради, де виконавчий комітет Звягельської міської ради мав вийти з напрацюваннями, яка, власне, матеріальна допомога має надатися постраждалим сім'ям, особливо тим п'яти сім'ям, де вщент зруйновані будинки. чотирнадцятого червня під час погоджувальної ради я з подивом і декілька депутатів, голів, е, депутатських, е, фракцій дізналися, що чомусь виноситься питання таким чином, що в обмін на матеріальну допомогу у сімей забираються земельні ділянки. Ми висловили своє не, незгоду з таким рішенням, тому що на якій підставі і хто має право забирати земельні ділянки у людей, які постраждали. Люди зараз знаходяться в стані афекту, в стані шоку, але це не дає права забрати в них, е, земельні ділянки, де вони виросли, де виросли їхні діти. Е, Тому ми і звернулися до міського голови з таким питанням, де такі є прецеденти, де в обмін на матеріальну допомогу забираються земельні ділянки. На відповіді ми так і не отримали, і чому, власне, і хто на підставі може забрати приватну власність у людей. З такою неузгодженою позицією ми і прийшли п'ятнадцятого червня на тридцять четверте пленарне засідання Звягельської міської ради, де і виникла перепалка між депутатами і міським головою. І, порушуючи регламент, міський голова, не звертаючи на законодавство, оголошує перерву.
Де під час цієї перерви деякі посадові особи підходили до мешканців і казали: якщо ви зараз на загал не відмовитеся від земельних ділянок, ви взагалі нічого не отримаєте і підете звідси ні з чим. Люди в паніці, люди в шокі, готові були натомість підписати все або отримати хоч якусь матеріальну допомогу. Хоча депутати нікого не уповноважували таким чином підходити до людей і вимагати, щоб вони віддали свої земельні ділянки. Отже, було поставлено спочатку пропозиція, що не забирати в людей земельні ділянки і залишити ці земельні ділянки у людей і надати матеріальну допомогу в тому обсязі, в якому пропонувалося. На жаль, ця пропозиція не була підтримана більшістю депутатів, міський голова, секретарка міської ради і ті, ті депутати, які обслуговують їхні інтереси, не проголосували за цю пропозицію. Всього десять чоловік підтримали, що потрібно людям надати, віддати чи не забирати їхні земельні ділянки. В цілому пропозиція про надання матеріальної допомоги, вже це питання було поставлено, щоб людям надали матеріальну допомогу, проголосували всі депутати одностайно. От, власне, що відбулося на пленарному засіданні тридцять четвертої сесії Звягельської міської ради. Людей в стані шоку, в стані афекту забрали земельні ділянки. Ще раз хочу сказати, це незаконно. Сама процедура пройшла незаконно з порушенням регламенту. Боровець за допомогою секретарської міської ради ламають регламент, не зважають на закони. І те, що відбувається, потрібно, щоб правоохоронні органи звернули на це увагу. Дякую всім за увагу.